Наразі ми перебуваємо в селі Успенівка Пологівського району, де спільно з органами місцевого самоврядування та товариством Червоний Хрест проведено евакуацію сім'ї з чотирма дітьми. Успенівка постійно підвергається артилерійським обстрілам, щоденно літають дрони ворожі та каби.
Ужас. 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 Головне, щоб все було хорошо, щоб Бог був з нами.
Сьогодні в співпраці з Червоним Хрестом евакуйовано вказану сім'ю. Наразі вона видвигається до міста Запоріжжя, де її пересадять в інший автомобіль, і вона буде увечері вже у Вінницькій області.